Нещодавно відбувся чемпіонат Європи з кікбоксингу К один та тайського боксу. Представлена на цих змаганнях була і збірна України. Де відбувалися змагання, скільки спортсменів представляли на чемпіонаті Дніпропетровщину та які загальні результати, розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко. Тож йому слово.
Спортсмени з України традиційно демонструють гарні досягнення у світі спорту. Так, нещодавно у Німеччині відбувся чемпіонат Європи з кікбоксингу К один та тайського боксу. Для прикладу, наші спортсмени виступали у кількох дисциплінах і майже всюди здобули медалі та чемпіонські пояси.
Був чемпіонат Європи в Німеччині. Він проходив в місті Арнсберг. Це був чемпіонат був з К один та тайського боксу. тридцять п'ять команд представлено з різних країн. В основному була Європа. Тобто Німеччина, Франція, Нідерланди, Турція була також, ми, Польща, Ірландія, Великобританія.
Президент Дніпропетровської обласної федерації кікбоксингу, який тренує спортивний клуб «Тайгер», докладає чимало зусиль для фізичного виховання молодого покоління. Таймур захищав нашу землю на фронті, нині знайшов себе у спорті.
Все сборники были из Днепропетровской области. Все ребята, клуб «Питбуль», клуб «Кирков» и наш клуб «Тайгер», и клуб «Авангард». Все ребята были с этих клубов, все Днепропетровская область. Апостолово, Кривой Рог, Днепр и Верхнеднепровск. Скажу так, что все стали чемпионами Европы, все и неоднократными. Взяли все пояса, вот, награды все, которые есть, мы забрали. Выступали в дисциплинах К один, лоу-кик, лоу-кик лайт и муай-тай. Вот. Все эти результаты, все эти бои, победы были нашими.
Спорт – це завжди про дисципліну, витримку та постійне самовдосконалення. Саме це допомагає спортсменам досягти нових висот. Один з наставників Кирило Коваленко пишається своїми вихованцями, які абсолютно всі повернулися з нагородами. Проте, як і будь-який тренер, зазначає, що зупинятися не можна, і результати наших спортсменів можуть бути значно кращими.
Наши участники с Украины и украинцы в целом, ну, лидируют, будем так говорить. Довольно-таки ребята неплохо выступают, но хотелось бы больше и лучше. Вот. Ну, над чем мы как тренера и будем в дальнейшем работать.
На змаганнях було представлено близько півтори тисячі спортсменів з різних країн Європи. За словами наставників, рівень конкуренції постійно зростає, але Україна продовжує займати лідируючі позиції. Наші юні спортсмени теж відзначили високий рівень суперництва та організації змагань. На питання, проти кого у двобоях було найбільш складно, більшість відповідала – поєдинки проти представників Франції та Німеччини. Втім, навіть така конкуренція не завадила привести численну кількість нагород.
Це пояс е, та медаль з чемпіонату Європи, який я здобув у Германії. Е, Пояс я здобув за перемогу у тайському боксу, а медаль за третє місце здобув. Дуже хотілося забрати два пояси, але вийшло так, як вийшло. Найважчий та бій, який найбільш запам'ятався, був із представником Германії. Е, Був дуже, дуже напружений бій, дуже емоційний. Було, потрібно було ви- виложитись на максимум.
У мене було три бої. Спочатку були три полуфінали, потім я пройшов два фінали, а один бій програв. І в двох фіналах виграв проти француза, тому що він великий, сильний і проти нього було складно битися.
Тут багато поясів. Є пояси з Германії, є пояс другий раз з Германії. Також є медалі з Італії та пояса з професіональних боїв. Я зробив все, що я міг, я дуже багато тренувався.
Україна завжди славилася талановитими та титулованими спортсменами. Олександр Усик у боксі, Ярослава Магучих у стрибках у висоту, Андрій Шевченко у футболі. Зі свого боку ми висловлюємо щирі сподівання, що наші юні кікбоксери будуть на п'єдесталі найкращих у цьому виді спорту і що прапор України дедалі частіше майорів на світовій спортивній арені. Яна Андрусенко, Анна Онищенко, Ілля Ломовський. Новини Д один.